Друзі, вітаю вас на моєму YouTube-каналі Deutsch Trend. Сьогодні ми нарешті з вами розмовляємо про Різдво в Німеччині. Для того, щоб ви знали, що відбувається навколо вас, якщо ви живете в Німеччині, бачите ті чи інші якісь речі, або навіть в цей день, от в саме Різдво, щоб ви знали, що відбувається в тих квартирах, в тих будинках за зачиненими дверима, що там німці зараз роблять, тому що, як правило, в Німеччині Різдво – це абсолютно сімейне свято. Як правило, друзі, знайомі в цей день додому не запрошуються, так, це тільки для сім'ї. Через те, ну, щоб ви знали, що там в тій сім'ї зараз вони роблять, що в них відбувається. Так от, в моєму попередньому відео про Адвент ви вже дізналися, що до Різдва готуються в Німеччині досить довго, так? Ну, практично місяць. І німці самі кажуть, що, ну, наприклад, є така приказка або є така от цікава фраза «Vorfreude ist die beste Freude», що означає радість наперед – це найкраща радість. От вони радіють, радіють, радіють. І іноді в мене дійсно таке складається враження, що більше свята, більше святкового настрою от саме в передріздвяний час, ніж на саме Різдво. Так, от ніби якесь таке приходить, ну таке якесь малесеньке розчарування, що щось очікувалось і не збулось. Так? От якесь таке от очікування якогось чуда, можливо, якогось такого особливого свята, а тут ніби все як завжди. Ну, це таке моє особисте спостереження. Насправді, можливо, це і не так, а може іноді і так. Так от, саме Різдво святкується в Німеччині також не один день, через те і Weihnachten – це множина, так, різдвяні ночі, якщо так перекласти. Так само, як і в Україні є святий вечір, так? Це саме вечір 24 грудня. Що відбувається 24 грудня ввечері? Тобто, по-перше, в цей день, це ще є робочий день, магазини закриваються, якщо я не помиляюся, в другі дня, можливо, залежно від землі, де ви знаходитеся, ну, в Баварії в другі дня зачиняються магазини. І в цей день завжди можна спостерігати останніх покупців подарунків в останню секунду. Так? От вони бігають, ще щось купляють, ще якась така метушня по магазинах, по торгових центрах, в останню секунду ще щось докуповується. Потім все зачиняється, і от <laughs> настає такий період в Німеччині, коли Глухо просто. От 25 грудня, 26 грудня – це два вихідних дні. Все зачинено, багато також ресторанів, кафе зачинено, тому що, ну, Різдво, всі святкують вдома, так? Все зроблено для того, щоб люди лишалися вдома. І вони це і роблять, лишаються вдома. Звичайно, що вони їдуть один до одного в гості, тобто сім'я, якщо діти живуть в іншому місті, вони їдуть до батьків, збираються там всі, святкують. Багато німців також жаліються, що це один з найважчих періодів року. От саме поїхати на Різдво, <laughs> зустрітися з сім'єю, не завжди вони люблять це. Так? От бувають якісь там ніби, ну, от таке в них як ніби як обов'язок, вони мусять поїхати, хоча не завжди, можливо, і хочуть. Так? Якісь там бувають, можливо, ну не сварки, не скандали, але от щось таке от в них є отаке, що не зовсім це пов'язано з радістю. Очікування Різдва, оце свято собі робити, так, а от сам оцей факт Різдво, зустрітися з сім'єю не завжди. Так, звичайно, тут не про всіх німців, але дуже часто я чула от такі от нотки такого не хочеться, не хочеться. Так от, що стосується ялинки, так, ялинка – це суто різдвяна річ. Між іншим, в 2020 році, я подивилася по статистиці, в Німеччині було продано 25 мільйонів живих ялинок. Тобто німці дуже полюбляють живі ялинки. Дехто ставить ялинку вдома вже задовго до Різдва, за тиждень, за два. Дехто ставить ялинку в день Різдва, 24-го, так, і прикрашає її саме в цей день. І, між іншим, 26-го, от у нас останній день Різдва, 27 числа вже можна спостерігати по подвір'ях, коли ялинки вже викидаються, живі ялинки, так? Тобто Різдво закінчилося, чого вона має стояти? Вони викидаються, збираються на подвір'ях, потім, наскільки я знаю, ці ялинки розвозяться. От в Мюнхені, наприклад, я чула, що ці ялинки везуться в зоопарк, і там хтось їх їсть. Для чогось вони там використовуються, ці гілки, ці ялинки. Тобто, ну, в сміття вони не викидаються, є спеціальні речі, куди вони потім ідуть, на переробку чогось іншого, можливо. Так от, ялинки-ялинки прикрашаються в Німеччині по-різному. Багато хто любить прикрашати ялинки в якійсь такій одній гамі, наприклад, якимись тільки срібними кульками або золотими і червоними. Дехто полюбляє такі різні фігурки. Так? Оцього дощика типічного такого ще радянського, з радянських часів тут взагалі немає. Так? Отакий кіч на ялинку тут ніхто не чіпляє. Є ліхтарики, які світяться, багато солом'яних прикрас. Тобто ялинки прикрашаються тут досить таки децентно, так, скромненько, так? Нема такого, чим більше, тим краще.
Ні, тобто все так зі смаком стараються вони тут робити. І прикрашена ялинка. Під ялинкою очікують, звичайно, вже дітей і дорослих подарунки. Подаруються вони. Подарунки кладуться під ялинку саме 24 грудня. Так? Називається цей процес die Bescherung, тобто дарування, одаровування. Тобто Різдво святкується не лише католиками, не лише протестантами в цей день. По-простому, навіть якщо люди не вірять в Бога, так, все одно вони Різдво святкують, тому що, як я вам вже казала в попередньому відео, це таке більш навіть не християнське свято, не релігійне, а сімейне. Так? По статистиці 78% німців святкують Різдво. І коли дітки пишуть такий лист з побажаннями, Wunschzettel, вони його можуть писати an Christkind, до Ісусика, так, Christkind – це дитина Ісусик, або an Weihnachtsmann, до такого ніби Діда Мороза, так, різдвяний, ну, дослівно, якщо перекласти, такий різдвяний чоловік, Weihnachtsmann. Хто він такий, де він живе, невідомо, так? Тобто це така фігура, яка заміняє ніби релігійну фігуру на Різдво. Так от, якщо дітям пощастило і вони отримують те, що хочуть в цей вечір, вони дуже щасливі. Але перед тим, як отримати подаруночки і вечеряти, німці йдуть дійсно до церкви. По статистиці кожен четвертий німець іде в цей день до церкви. Для дітей приблизно, ну от в нашій церкві, так, о 16:00 є така дитяча служба. Вона невеличка, недовга, на півгодинки, розрахована саме на дітей, тобто священник звертається саме до дітей, розказує про цей день. Якась є така навіть невелика постановка того, як народився Ісусик, такий вертеп вони роблять, так, в церкві. Це досить цікаво, сім'я йде з дітьми до церкви, а потім вже вони вечерюють, отримують подарунки. Або навпаки, вечеря подарунки, а потім дорослі йдуть опівночі на таку вже довгу, довшу службу до церкви, яка відбувається пізно ввечері або опівночі. Так от, що німці їдять на цю святу вечерю? Особливої такої страви, яку їдять всі, в принципі, немає. Але це взагалі-то ще є така ніби пісна вечеря, так? Тому що по традиції, хоча німці не дотримуються, так як от в Україні, немає таких розмов про піст, що хтось дотримується посту, вірніше, я взагалі не пригадую, щоб щось я таке подібне чула.
По традиції, як я сказала, з 11 листопада, тобто з дня Сант-Мартін, про який я вам також розказувала, до 24-го в них піст. І 24-го це ще пісна вечеря. Багато хто вечеряє смаженою рибою, щось таке попростіше. Або багато дійсно сімей на вечерю їдять картопляний салат і ковбаски смажені. Хоча тут також такий дисонанс, так, ковбаски це не є пісна річ, але це така ніби, вони називають її das Armenessen, тобто їжа бідних. Так, от така якась проста, проста вечеря. Ну, от така традиційна, це дійсно картопляний салат і ковбаски, те, про що я найчастіше чула от серед моїх знайомих німців. От такий день, от такий вечір. Повечеряли, отримали подарунки. В цей день також багато хто по традиції сідає собі на диванчик, закутується в плед, сім'ї дивляться ті фільми, які по телебаченню передають, «Кевін один вдома», якісь інші різдвяні фільми, так? Або вони співають пісень, якщо вони разом, ну, от собі так роблять такий затишний-затишний вечір. А вже на наступний день, 25 грудня, це вже дійсно такий, це свято. Тоді вже ніби святкується, так, накривається святковий стіл, в цей день запікається якась традиційна гуска, традиційна качка. Це вже таке свято, коли всі вдягаються більш так нарядніше, якщо є така традиція. І тут я хотіла сказати, що також, якщо ви будете бачити якісь реклами зараз про Різдво, по телебаченню, або якісь плакати, де люди так гарно вбрані, все таке святкове, не дуже зачаровуйтеся цим, не дуже вірте в це. Насправді все набагато-набагато простіше в звичайних сім'ях. Так? От такого прямо свята з свічками, з якимись там срібними столовими приладдями на столі, з порцеляном. Так, воно є, звичайно, але не настільки, так, якісь такі сукні. Тобто, пам'ятайте, що це все набагато простіше, набагато так децентніше, скромніше святкується. Хоча, звичайно, це святковий день, німці святкують його, ну, от, для них це дійсно особливий день, вони його чекають. Вони дуже багато видають на подарунки саме на Різдво, не на день народження, не на якісь інші свята. Тобто Різдво – це самий головний день в році для великих подарунків, так, от для такого справжнього святкування. Різдвяні дні супроводжуються також різдвяними канікулами в школі. Також багато підприємств в В ці 2 тижні йде на відпустку, тобто в багатьох людей ці 2 тижні з 24 по 6 січня відпустка. Вони їдуть кудись в гори, вони можуть лишатися вдома, їхати взагалі відпустку в якісь теплі краї, так? Тобто це такий вільний час для того, щоб розслабитися, для того, щоб, якщо пощастить, буде сніг, десь на санях покататися, в якомусь лісі погуляти. Тобто це такий досить гарний час. Хоча от я вам хочу сказати, що як тільки закінчується Різдво, всі декорації, всі ці різдвяні такі атмосферні речі, які були присутні до Різдва, вони швидко зникають, як ніби нічого не було. Немає цього такого, а ще продовжимо собі трошечки свято. Все, нема. І між іншим, що я хотіла сказати про ялинку, що дійсно багато німців прибирають ялинку досить швидко, вже 27 числа вона до Нового року має бути не в хаті, так, тому що Новий рік в Німеччині з ялинкою нічого взагалі немає спільного. Про Новий рік буде в нас окреме відео, як святкують в Німеччині Новий рік. Тобто багато хто з релігійних німців дійсно тримають вдома ялинку до 6 січня, тому що 6 січня у нас православне Різдво, Святий вечір, вірніше, а в Німеччині святкується Три царі. Це також релігійне свято. В деяких землях в цей день вихідний день, в Баварії точно. І дехто тримає дійсно ялинку до оцього свята, ще Три царі. І ще в такому перебуває більш-менш різдвяному настрої, так, якщо можна так сказати. Друзі, здається, я все сказала, те, що хотіла сказати, такі основні моменти. От чим відрізняється Різдво від німецьке від українського Різдва? Те, що в нас, от в мене асоціація з Різдвом, з дитинством, це колядування, щедрування, так? А в Німеччині цього немає, наприклад. Немає цієї традиції ходити от по хатах, співати пісні, сію вію повіваю, ще щось таке. Але тут, між іншим, є ця традиція на Три царі, так, оце свято 6 січня, коли дійсно ходять дітки, перевдягнуті в три царі, заходять в будинки, в квартири, співають, от щось таке схоже все ж таки є, але не на саме Різдво. А я вам бажаю гарного настрою, попри все, насолоджуйтеся цим святом, нехай ця атмосфера, ці пісні, ці ліхтарі, ці кольори, ці гарні декорації все ж таки нагадують вам про те, що життя може бути чудовим, життя може бути казковим. Нехай ця така казочка зимова все ж таки вас тішить, все ж таки робить вам гарний настрій. Бажаю вам всього самого найкращого. До зустрічі, до нової зустрічі!